Світи не згасай, ми тут не даремно, особливо тоді, коли найменше впевнені, особливо коли і нам світло потрібне. Темрява існує для того, щоб світло було видно. Їсти не хоче, хто вже ситий, і нащо поїти того, хто не хоче пити. Тож привчаюся любити тих, кого найважче, тих, хто начебто не хоче, щоб нам було краще. Їм якраз найбільше треба любові і світла. Хай наш намір не спинить ні золото, ні срібло. Сил нам, мудрості їм і всім терпіння, щоб бути свідомим нашого благословіння і бути вдячними, навіть коли нам лячно, ми маємо дар будити тих, хто сплять ще, просто сяючи собою там, де темно, братики і сестрички.
Ми тут не даремно, тоді, коли темно, світи, світи, ми тут не даремно, тоді, коли.